Де можна купити базовий комплект осіннього одягу, але недорого?
Ого, я навіть не знаю.
Я не знаю, ну може Тарді.
Я тоже за него подумала, Тарді.
Тарді. Мабуть, Тарді, да.
Ну, більш-менш бюджетний це Сінсей з тих, що недавно відкрилися. Так, по центру модний базар, там багато інших.
Я замовляю в інтернеті.
В секонді. Це ж треба по всім пройти, щоб щось знайти.
Ой, я не знаю, я скупляюсь переважно в секонд-хендах і в інтернеті, я по магазинах не хожу.
Теж в секонді якомусь.
Та ну, десь можна на базарі, десь там в Сінсеєві. Отак.
Smart Store, Економ клас класні. Вони вдвох суперові.
Только интернет, где-то в интернете, в городе, я не знаю.
У Вільветі є дуже гарні речі.
У секонді у перші дні війни, коли я сюди потрапила, <laughs> мені треба було щось на себе натягати. І тоді я щось купувала у секондах, а так нічого.
У наступних відео ми з вами разом пройдемось по магазинам Кременчука і подивимось, скільки зараз коштує комплект осіннього одягу.